Пічка на колесах або мерс на дровах. Пенсіонер із Корюківки навчився заощаджувати на бензині. Переробив старенький німецький седан, і пенсія ціла, і він щодня за кермом. Його більше не лякають ціни на бензин, бо заправляє свого мерседеса трісками, відходами із лісопильні. Алла Скорик прокаталася з вітерцем.
Так, загрузка. Я там догрузив, а це ще ж отакі кубички.
Микола Наумчик заправляє свою іномарку. Повний бак дубових друзок – це приблизно 3 відра. Вистачить на 60 кілометрів, вирахував пенсіонер.
По-научному 3 кілограма дров заміняють літр бензина.
Далі пічку на колесах треба розтопити. Знадобляться газета і сірник.
А тепер же вентилятор включимо.
У багажнику старенького седана дід Микола встановив саморобний апарат, який видобуває газ з деревини. Хвилин зо 5 потрібно почекати, поки протопиться пічка, і можна заводити.
Це на бензині. А тепер газку даю, щоб засосало ж газ.
Виїхати з двору на саморобці діду Миколі вдалося не з першого разу. Хотів здивувати свою молоду дружину. Ірина на 19 років молодша за чоловіка. Зізнається, той місяцями не виходив із майстерні, все чаклував і вдосконалював.
Перший раз я від гаража тут, де мер стоїть, кажу, Іра, садись, ми доїхали до кільця. Другий раз доїхали від того місця до воріт. Уже прогрес. А третій раз кажу, садись, поїдемо кататися.
Розганяє машину і дивує перехожих.
Хто знає вже, що таке є, перві останавливали посеред дороги. Петровичу, ну покажи, що хоч воно там, покажи, яке воно там.
Воно ж по трасі.
Ну, а так же ми їдемо, якщо хто не знає, так їдемо, да й ладно.
І ми собі їдемо. Микола переходить на четверту, любить поганяти.
Нема такої хватки, як на бензині, щоб подривав. Ну, 70-80 він біжить.
Кілометрів через 60 дрова потрібно підкидати. На далекій відстані бере з собою два мішки друзок. Як не вистачить, не біда. А навкруги заправка на заправці. Ось подивіться, щоправда, тут самообслуговування, сам збери, сам висуши, адже вологі дрова «Мерседесу» не підходить, але ж головна вигода – все абсолютно безкоштовно і під ногами. Винахідник уже замислив іще одне удосконалення для «Мерседеса». Хоче розігнати його на дровах до сотні.
Плана у мене на три жизни, а не знаю вже, скільки я протягнув. Сюди буду переділувати. Надо так, щоб він за сотню хиляв.
А за бензином винахідник не сумує.
По 22 гривні літру. А його апетит хороший у Мерса. Каністра мені була 20 літрів, це в Чернігів, нігде не кататися і назад.
Тепер на пробіг більше не дивиться. Вдома у діда Миколи нескінчений запас пального для машини. У хід ідуть відходи від циркулярки. Пенсію ж можна витрачати на тюнінг і не звертати увагу на вражаюче табло заправок. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.